Шановний суд, я прошу відмовити прокуратурі у задовільненні цього клопотання про продовження запобіжного заходу. Вказано прокурором два ризики можливих. Перше, можливе переховування від органів досудового слідства або суду, а другий — можливе вчинення іншого кримінального правопорушення. Я думаю, що з ходу нашого судового процесу всім потрошки стає зрозумілим сама абсурдність цього процесу і те, що ми розглядаємо, що захватників та насильників, які по факту такі є, чи законно називати захватника захватником, а насильника насильником. З цього приводу судять мене як людину, яка постраждала разом зі своєю паствою. А тому я особисто зацікавлений більш ніж інші учасники цього процесу в об'єктивному розгляді цієї справи. Я впевнений у повному своєму виправданні судом, а тому перший зацікавлений у тому, щоб справа була доведена до кінця, а не в якомусь там переховуванні. Звісно ж, ніхто переховуватися не збирається. Ми збираємося довести цю справу до кінця і довести всьому суспільству через справедливий вирок суду, що бандитизмом займатися не можна, а якщо захватчиків називають захватчиками, то в цьому немає порушення закону. А другий ризик, який наводить прокуратура, це те, що нічний арешт начебто може завадити так званим злочинам по 161 статті, які мені інкримінуються в інших сфальсифікованих проти мене справах. Нічний домашній арешт не може завадити таким злочинам, начебто злочинам. І у всіх інших кримінальних справах, які порушені по 161 статті проти мене, вони сфабриковані, чисто сфабриковані. В жодній, без виключення, в цих справах немає такого суворого запобіжного заходу. Там є або повністю відсутній запобіжний захід, або особисті зобов'язання. У всіх без виключення справах, які розглядаються судами по цій статті. Це єдиний випадок, коли до сих пір у нас тримається запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Тому я прошу, шановний суд, відмовити у клопотанні прокуратурі і або повністю відмінити будь-який запобіжний захід, або, як компромісний варіант, залишити особисті зобов'язання. Дякую за увагу.
Зрозуміло. Суд видаляється до нарадчої кімнати для розгляду вказаного.